Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Зараз швиденько вибігла на вулицю за деякими покупками. Мені треба зробити, тому що у нас на дворі зараз майже 12 година дня. Дуже спекотно, дуже. На цьому тижні нам обіцяють десь спеку 40-42 градуси. Уявіть собі, ну я розумію, що це, мабуть, не тільки в нас, але це неймовірно. І закликають не виходити на вулицю з 12 до 16 годин, друзі. Ось. Але мені треба зараз було вийти, тому що з дитиною ми зранку прогулялися. Зараз вона вдома пограється, а мені треба взяти, хочу якесь м'ясо, щоб зварити їй бульйончика, щоб вона поїла. Ось, і в морозильці саме для неї в мене не було. Тож треба було вийти. Так, як бачите, спереду в нас, як завжди, проспект центральний. Зараз я планую зайти до Єви. Значить, мені там треба взяти оці одноразові, друзі, пелюшки я беру для дитини. Подивлюсь, що там є ще на акції, можливо, якісь серветки. Ось, а далі зайду в Аврору. Якщо буде та дрібничка, яка мені потрібна, я її прикуплю та на риночок за м'ясом. Отже, зараз потрошечки вам все покажу.
Šukar gili, giľavava adaďives savore Romenge pa calo luma, kaj te šunen. Amen Roma rado khelas pro zabavi, amen rado phiras te bavinel he te giľavel. Podme ruky hore, sikavas amaro štilos, romano štilos. Podme ruky hore, sikavas amaro štilos, romano štilos.
Šukar gili, giľavava, adadžives, savore romenge pa calo luma, kaj te šunen. Amen Roma, rado khelas pro zabavi, amen rado phiras te bavinel, he te giľavel. Podme ruky hore, sikavas amaro štilos, romano štilos. Podme ruky hore, sikavas amaro štilos, romano štilos. Fo, fo, aven Roma sa bachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, fo, fo. Život rytmus daj do toho, šukares pes baví nás. Fo, fo, aven Roma sa bachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, fo, fo. Život rytmus daj do toho, šukares pes baví nás. Rómsky štýl vám teraz vyhráva, noc hudby tu teraz začína. Tak zapoj sa a bavme sa, držme rytmus do rana. Rómsky štýl vám teraz vyhráva, noc hudby tu teraz začína. Tak zapoj sa a bavme sa, držme rytmus do rana. Fo, fo, aven Roma sa bachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, fo, fo. Život rytmus daj do toho, šukares pes baví nás. Fo, fo, aven Roma sa bachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, Fo, fo, život rytmus daj do toho, šukares pes bavinas. Fo, fo.
Так, друзі, вже всі необхідні покупки я зробила. Тож швиденько йду додому варити супчик. Ви бачили, в Аврорі я купила такий кошик по типу органайзеру з кришкою. Дуже хотіла щось таке, тому вже взяла. А що я буду з ним робити, ви подивитесь в наступному відео. Я з вами поділюся ідеєю, для чого він мені потрібен. Так. Ну і там ви бачили дрібнички такі, як пелюшки, серветки, паперові рушнички мені потрібні і м'ясо дитинки. Отже, дякую всім, що дивилися це відео. Можливо, хтось поностальгував за Миколаєвом, хто не в місті. От вам була така можливість. Можливо, буде корисно. Дякую за перегляд. Бажаю, як завжди, вам всього найкращого. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!